Привіт, любі хлопчики і дівчатка! Я веселий собачка Гавчик. Хочу познайомитися з вами і подружитися, а ще хочу вам розказати про свою улюблену пору року осінь. Сонечко вже не так пече, вітерець прохолодний повіває, дощик іноді капає з хмаринок. Взагалі мені дуже подобається ця пора року, але якщо хтось засумував, я пропоную зразу пограти гру, яка називається «Де заховалась осінь?». Умови гри. Назвіть предмети, які вам нагадують про осінь, і поясніть, чому саме ці предмети. Будьте уважні, що на цій картинці вам нагадує про, про осінь. Правда, грибочки і парасолька. Тому що восени в лісі є багато грибочків, і ми часто ходимо під парасольками. А ковзани ні, то не про осінь. Наступна картинка, що на ній нагадує про осінь? Так, хмаринка і гарбуз. Все ж таки восени ідуть в дощі часто і родять ось такі класні гарбузи на грядках. Молодці! Дивіться далі на картинку. А що тут нагадує про осінь? Так, це кошик з урожаєм, овочів і ось таке малинове варення, яке готують восени. Тобто збирають урожаї і роблять запаси на зиму. Молодці! Далі, що тут нагадує про осінь? Ялинка новорічна, пшениця чи рудий котик? Правильно, пшениця і рудий котик збирають восени зерна пшениці, а колір котика до колір наших листочків. Молодці! Ви гарно справилися з завданням. Дякую!